Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Волонтер і українець записав звернення до військових, які тільки роблять вигляд, що воюють, і зі студії не вилазять.
Добрий день, панове. Знаєте, хто мене найбільше бісить в нашій країні? Це ж зануті нафронтники, які верещать на кожному кроці. Всі на фронт. Хлопців потрібно міняти. Так переживають за простого солдата, але по суті, по суті, їм насрати на цього простого солдата. І зараз декільком прикладами я вам це доведу. Зняли з солдата тридцять тисяч надбавки, з простого солдата. І в цей же самий час підняли зарплатню державним службовцям. Де ваш праведний гнів, панове нафронтники? У вас же так болить душа за солдата на фронті. Чому у нього забрали, а державному службовцю дали? Це не людський закон про підсилення кримінальної відповідальності простого солдата. Так, дисципліна під час війни потрібна. Але чому не прийняли ніяких законів про відповідальність офіцерів? Офіцер може просто угробити свій підрозділ і не понести за це ніякої відповідальності. Більш того, може отримати підвищення за це. Чому тиша з цього приводу, панове нафронтники? Про поранених солдат, покалічених в результаті війни, я взагалі мовчу. Ці люди просто соціально вбиті нашою владою. Солдату, який пошкодив кінцівки в результаті війни, потрібно пройти три кола пекла, щоб отримати протезування від держави. Колосальні кошти крадуться у поранених солдат на тому ж протезуванні. Де ваша реакція, панове, з цього приводу? Де ваша забота про простого солдата? В Росії вже повним ходом роздають тюремні строки, величезні тюремні строки нашим хлопцям, які потрапили в полон. Де ваша реакція з цього приводу? Де ваш тиск на владу, щоб влада щось робила з цього приводу? Щоб піднімала мирове суспільство, щоб хоч якось зреагувати на це? І ось знову Верховний суд прийняв рішення, що люба непокора простого солдата командиру буде трактуватися як злочин, навіть якщо ці дії не понесли ніяких наслідків. Ще більше закручують гайки нашим хлопцям на фронті. І повна тиша. У всьому винні сикуни і ухилянти. Як же я вас ненавиджу, срані лицеміри. Ви просто банальні лицеміри, яким насрали в пусті бошки, і ви вважаєте себе патріотами.
Подумайте про це, панове. До побачення.
Геннадій Друзенко висловлює схожу думку.
Ну, факт, що не всі хочуть воювати, особливо наслухавшись е, історій про командирів, радянського типу командирів, м'ясників, ідіотів. Ще одна історія. Вчора буквально заїжджав, розмовляв з людиною. Е, чоловік, бізнесмен, е, не перейнявшись таким нашим наступом, патріотичним духом, закриває всі справи в двадцять другому році, віддає кредити, залишає там якусь фінансову подушку родичам, іде сам в військкомат, мобілізується. Після учебки їм говорять, підпишіть, вам все видадуть на позиціях. Виїжджають на Харків, там їм говорять, о, підписались, молодці, у нас ні хрена для вас немає, гранат немає, нічого немає, хорошо, що своя зброя була мисливська. Тобто, е, очевидно, на вас просто списали те, що давно покрали. Посилають їх на нуль, там, говорить, канавка в пів метра, ми два дні лежимо, не підвозять ні води, нічого, радіостанція не працює. Вони повертаються з позиції, незаконне залишення позицій, ну, вони просто плюють і уходять в С З Ч. Ну, бо, як прислів'я говорить, що з тюрми вийти можна, а з могили ні. Причому не проблема, ну, проблема померти, завжди це трагедія, але величезна проблема, коли ти помираєш просто через тупість. Тому що у когось немає голови, у когось немає серця, у когось немає стратегічного
А військовий Ростішевський Сергій Роха говорить наступне. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О, ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним і сказати, що все добре, що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи у телеграм-каналах вам про них не розкажуть. І відступаючи, гуляючи фланги таких солдат, не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобіків або про зеків Вагнера, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування і, не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе і відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.